Для того, щоб вам було легше набратися навичок з малювання, а також для того, щоб це було приємніше, знайдіть спосіб, за рахунок якого ви зможете дізнатися можливості того чи іншого пензлика. Так, наприклад, в мене зараз пензлик зроблений з білки, але це дешевий пензлик, в якому дуже багато обрізаних ворсинок і який насправді не дуже гарно малює. Але все одно можна дізнатися можливості матеріалу, малюючи щось, що хочеться побачити. В моєму випадку це квіточка. Я набираю доволі густу фарбу, додаю на пензлик іншої фарби, тисну на нього. Ви бачите, що зараз весь пензлик лежить. І потрошки починаю його піднімати. Оскільки це не самі якісні ворсинки з ворсу білочки, то я його трошки підкручую, щоб він зібрався в більш тоненьке закінчення. І крокую собі далі, знову набираю фарбу, знову додаю інший колір на пензлик і знову тисну і збираю, піднімаючи пензлик з ворсинками нагору. І так я буду робити, поки не отримую ту форму, яка мене задовольнить, як квіточка. А так, малюючи квіти, листочки або будь-які інші форми, які вам цікаві, як хвильки, ворсинки, травинки, пшенички, цеглинки, ви не тільки отримуєте якийсь готовий матеріал, який ви потім за бажанням можете використовувати, але ви і бачите, що може зробити ваш пензлик. Ви бачите, які можливості відкриваються. Ви відпрацьовуєте ті рухи, які вам потім допомагають в малюванні чогось більш серйозного, ніж звичайна подарункова листівка. І ви, отримуючи результат, яким ви можете потім користуватися, безумовно отримуєте і навичку, і розуміння того, як використовувати пензлик, що треба робити, щоб отримувати від його рухів самі ті лінії, самі ті плями, які ви хочете побачити. Натхнення!